Hello friendly, my name is TheDenisFriendly. Коротше, дружні, знімаємо сьогодні реакцію на шашлики. Робили сьогодні шашлички. Ось такі класні. Е, Я взяв раз, два, три кусочки. Думаю, далі більше я не впораюсь так з'їсти. Ще плюс салатик тут з сиром фета. М, так, тут ще є петрушка. Тому давайте поїхали до заставки. Плюс-мінус ще сюди кетчуп добавлю, так? Добре, зараз добавлю. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на шашлики з картоплею, з е, грецьким салатом. Та грецьким салатком, м, там перцем, цим е, сиром фетою, помідорою, огірками, петрушкою і також з кетчупом, кетчупом, кетчупом. Давайте, друзі, подивимося, що ви там написали в коментарях. Е, я знаю, що під роликами може бути, як сказати, там буде по нулях. Ну, типа буде, десь буде коментарі, десь не буде. Тому просто зайдемо у творчу студію мого каналу, подивимося загально, що ви там понаписували. Так, е, і подивимося, там буде все. Так, поїхали. Так, о, під мультикейк пішли коментарі. Алона Париж, та він вчора не зняв відео. Це то за того мого фаната, напевно, маєш на увазі. Е, ну так, твоє відео краще. Ну, мо... ну... Ну так, бо він ще малий, але може потім і в нього буде краще. Е, ні, давай краще шашлик, так буде краще. Вже знімаємо. Лолотрек, я тебе вже довго дивлюсь і знаю, що ти мультикейк полуниці не їв. Не їв? Давайте глянемо. Мультикейк каже, та? Бо тут можна подивитися. Ну, мультікейк. А ну. А, твоя правда, тільки цей ролик. Ну, видиш, дійсно не їв. Бо я так і знав, що, напевно. А знаєте чого? Я пам'ятаю, що цей мультикейк їв без відео. Ще десь в двадцять перших роках, двадцятих, ще до цього контенту з їдою. Ну, бо це печиво мені не особо подобалося. Ну, таке середнячок, сім-вісім балів. Тому я його і не хотів на відео. Тому так і думав. Тому полуниці вже і не буде. Та. Дальше. Е, так, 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 жду шашлик, давай е, його на сьогодні. Окей, вже знімаємо. А я чекала баранчиків. Ну, sorry, буде наступної суботи. Ні, давай шашлик. Окей. Ого, круто, чекаю сьогодні шашлик. Окей. Дениса, буду шорти комікси Бруно. Якщо встигну, то може знімлю шорти комікси Бруно. Там на другому каналі було, але то другий канал вже не дивляться. То, коротше, ніхто не дивиться шорти комікси. Тому на цьому каналі точно буде. Хоча б, якщо, хоча якщо успію, переходи на другий канал, де три ка підписників. Там, можливо, буде, хоча не обіцяю. Так, е, Розі пише під з лимонадом. Це, чекай, це ж коли той лимонад виходив? двадцятого. Дякуємо за відео для Watch. Норм. Це ще пончик. А ми це вже читали. Ну, в принципі, це лучше, ніж хімічні таблетки, жду баранов. Ну так, ти школьницям подобається. Ми це вже читали. Так, ми це вже читали, друзі. Добре, поїхали до шашликів. Але перш ніж ми до них поїдемо, то треба їх розігріти. Трошки безпорядок, бо я не успів пере...
Прибратися, то мама тут е, мила посуду. Найгріється. Це щастя наше. До речі, це відкриття сезону шашликів, шашличного сезону. Все, ми, ви рахуєте, як ми сьогодні ще цього року так швидко порівняно з того, бо я добре пам'ятаю, що ми їли на десять тисяч підписників шашлики, якраз була для вас, типа, круто. Бо то було тридцять перше липня. Я добре пам'ятаю. Тобто кінець, майже серпень, то, то вже серпень був, та, як ми починали, та, їсти. А це ще навіть літо немає, ми вже почали шашличний сезон. Непогано, нормально, так, знаєте. Тут сиропчик випити. Тому я вважаю, що це дуже круто. Так. Дуже круто навіть. Такі справи. Що ж, друзі, зараз розігріється, і ми зараз з вами ще попробуємо, що та як. Ферму, на жаль, вже на завтра не буде. Ну, подивимося, що там буде. Тому, друзі, ось такі справи. А ви, поки гріється, не забудьте підписатися. До речі, перевіримо, чи мій фанат Денис Дружній мене все-таки дивиться. Друже, якщо ти прямо зараз дивишся мій ролик, спустись в коментарях і напишися. Напиши, так, я тебе дивлюся. Ну просто дай знати, та, чи ти мене дивишся, та. Бо мені просто цікаво, бо якщо я тебе замотивував, друже, на створення власного контенту, але ти назвав себе теж Денисом Дружнім, значить, по ідеї, ти маєш дивитися мій кожен, ну майже так по через раз мій відео. Тому дай знати під цим відео. Якщо не буде коментарів, значить ти не дивишся. І ти такий не до кінця фанат. Ну, подивимось, подивимось. Ясно, що комусь вибиває YouTube у повідомлення, типа увідомлення, тобто сповіщення про моє відео, комусь не буває, так що ти не винуватий. Тут все від YouTube залежить, але знати можеш дати. Добре, розігрілося. Все, в нас три штучки, поїхали <laughs> наминати, поїхали їсти. Так, ну що ж, в мене вилка є? Нема. Йдемо по вилку. Так. У тебе зараз шість підписників. От пом... От зроби так, щоб в тебе за пару місяців було шість тисяч. Ну, шість тисяч навіть на другому каналі в мене не вийшло. Ні, ну хоча б шістсот підписників зроби, та. Або сто підписників. Ну добре, все. Не про тебе зараз мова, нам зараз їсти. Так, ну давайте додамо кетчуп. До речі, тут треба... Тобто відрізати, а ми просто тако набираємо. Певно, я забагато дав. І салатику теж зараз додамо. Тому давайте спустимося отако, щоб я вас до вас не підтягався тако до камери. Тут кого будемо їсти. Так, погнали. Ось такий. Добре. Що, спочатку все разом, потім все окремо. Добре, все, поїхали. Салат, поїхали.
М-м, загалом оцінюю поки що вісім з плюсом балів. Появилися ці плюси, розумієте. Блін, я такий вже не голодний, я не знаю, ще три кусочки вспорюсь. Це відео, я по їді бачу, що це десь на, на добрих двадцять п'ять-тридцять хвилин. Хоча я це все не зможу з'їсти. Ну, мені до тридцяти треба закругляти. Блін, я вдень з ними поїв, і вже зараз не хочу. Ха! Сфоткати з їдою це одне, а все з'їсти це друге, це точно. Ну, можна і дев'ять балів ліпити цій їді. Вже без плюса, та. Просто дев'ять балів. Чекайте, я вже один з'їв? А, ні, ще не з'їв. Добре, давайте окремо на шашлик, картопля і салат. А, а салат, до речі, треба на всі е, овочі прореагувати. Тому поїхали спочатку на самий шашлик. Хотів сказати саслик. <laughs> Як малий був, точно мав казати саслик. Добре, поїхали. Самий шашлик. Ну, самий шашлик. М- ну, навіть ну, треба розсмоктати. Класне м'ясо. Ставлю дев'ять з плюсом, смачно. Мені здається, трошки недосолений, тому до десятки не дотягую. Але дев'ять балів я поставлю сміло. Тепер давайте картопелька. Ось така. Ммм. Ммм, якась взагалі. Ммм, картопля сім балів, щось не, не дуже. Ммм, підгоріла попала. Трохи. А ну давайте ще раз. Ще раз спробуємо. Треба запити, у мене є живчик.
Без окулярів ти не дуже так вижу, але не вижу. Так, а де той стакан? Уже <laughs> хтось каже, розбив. Ні, не розбив. Не вижу. Добре. Десь поставили той стакан. Живчик з соком. Не знаю, чи реагували, чи не реагували, погнали. Бо ж треба нам це все запивати, розумієте? Сьогодні у нас свято. Хоча ніякого свята немає. Просто свято для нас. Ми відкрили сезон шашликів. Так. Так, поїхали картопля. Ну це вже краще, не підгорівша. Цю вже можна поставити вісім балів. Тому вісім балів, так. Наступний пробуємо салатик. Салатик не Владик. Ха. М, так, давайте тоді з перця тестанем. Ні, спочатку з гірчиці. Бо мама, я бачу, розігрівала гірчицю, щоб е, додати сюди, показую. Сюди гірчиця, це все по боках, оце, що плаває, це гірчиця. Тому давайте, дружні, м, гірчицю е, лизнемо і дамо оцінку. М, ну, таке сім з плюсом може поставити, бо гірчицю не особо, вона така... Ні, ну тут вісім, тут не буде сім, тут буде вісім. Добре, сир фета. Сир фета получає вісім балів. Так, перець. Так. Хм. Ну, перець не дуже я люблю. сім, сім просто балів, сім балів, так. Огірок. Давайте огірок. Ну, то в соусі цей смачніший, вісім балів. Ну, я і завершує петрушка. Що петрушка в нас? Ой. Ой. сім балів, сім балів, ні, не дуже. Добре, давайте далі їсти, лише зап'ємо. Так, що то в нас там по часу? Ну нічого, ми встигнемо. Все-таки їда, е, то почекає, їда основніше. Так. Е, не знаю, я би задав вам пару питань, але знаю, що знову можете не написати. Ну, давайте перевіримо. Чи є серед моїх підписників якісь такі доросліші? Ну, тобто не школярі, бо я знаю, більшість аудиторії переглянув список своїх підписників, був недавно. Тобто я лише можу бачити, хто до мене підписався на мій канал у творчій студії, але тільки ті, хто відкрив е, вкладку е, «Бачити підписки для всіх», тобто не закривав. Ті, у більшості аудиторії у мене закриті підписники, ну, аудиторії, тобто вони не відкривають підписки, на кого вони підписані, тому я їх не бачу. Е, раніше, можливо, була така функція, що можеш бачити, але я їх тепер не бачу. Там, і, типу я, я лише бачу тих, хто відкрив для всіх підписки. Ну і там бачу в більшості аудиторії одні школярі. Тому я питаюся вас, напишіть під коментарях. Ну, здається, якісь і писали мені, пам'ятаю, в коментарях і дорослі, підлітки такі вже, мого віку, дівчата, хлопчата. Ну, напишіть зараз, чи дивитеся там мого віку, тобто двадцять років, двадцять один, двадцять три може бути, хтось більше тридцять років вже. Тому пишіть, скільки вам років, е, хто мене дивиться, від скількох до скількох. Пишіть, так. А ми їмо далі. Я ці три шашлики не потягну. І головне, так багато часу пройшло, але я не потягну. А якщо запити, то тут уже можна потрохи витягнути. Ну, але тут ти не чуєш смак шашлика, ми ж не живчик реагуємо, а шашлик. Це вже трохи брехня виходить, а не відео. А я, мабуть, ще один шашлик їм, більше не їм. Ну і з одної сторони картоплю всю теж не планував доїдати, бо я, бо щоб ви розуміли, там є у каструлі дуже мало картоплі лишається, тому я картоплю теж всю доїдати не, не збираюся, салат ще може... Ну це мій салат, салат можна доїсти, так. Написали сьогодні в Директі. Денис, ти вже два рази їхав у Франківськ, ти нам не познімав сотку. Ну я зняв перший раз вам велику кишеню в Велмарт, але не хотіли сотку. А другий раз нам просто, ну, просто по справах поїхали та й вернулися. Не було часу, треба вертатися було сюди справи робити. Нема коли тако собі дурачка по Франківську валяти та й гуляти, розумієте? Сама їж, їдь сама, ти знімай ти. Я їй написав, вона така пише, ну як, я взагалі з Одеси. Ха, з Одеси. Ну то пишу, наступного разу вийде, поїду. Землею справи. Ем, треба було два кусочка брати. У мене ще тут м'ясо. Пам'ятаєте м'ясо, я казав, від чіпсів болять, а від шашлика теж. До речі, чіпсів не було давно, так. Я бачу нових, там є одні гострі смаки, ну, але ви не набрали то число, що я спросив. Ти YouTube ще плюс списував під попередніми роликами. Ну, не знаю, не знаю. Може буде, може не буде. Я нічого не обіцяю.
Може, знаєте, я знімлю просто, якщо так і ще почекаємо, нехай буде місяць, може в червні сам зніму для вас не забий челендж, без коментарів просто. Ну, я типа скажу, знаєте, як на відео тому. Типа я зняв, знімаю не забий челендж цей раз, чисто, що ви вже цей раз не змогли набрати, я вас розумію. І просто я для вас знімаю, бо я вас люблю. <laughs> Та, ось таке можна сказати вам, та й таке зняти. Ну, пам'ятаю, раніше писали, де не забий челендж, не? Це й питалися пару днів назад. Але кажу, що не може бути. Я думаю, як і мені, так і вам найбільше подобається, коли шашлика піджариста ця штучка, не сирий той білий. Ну, типа, коричневий шашлик, такий більш трошки чорніший, ніж білий, це понятно. Ммм. Я вже не можу їсти. Коротше. Ще це лишається, ще це лишається. Я серйозно вже не гон їсти. Ха-ха. Як, і, як не крути, їсти не гон. Я, я ліпше би того свого фаната Деніса Френдлі подивився, ніж це доїдати, я не гон. Ні, бо самі розумієте. Я просто вже хотів зняти для вас. Просто вчора зніми. Ні. Ні, не то. Сьогодні в день поїж з ними. Я, я, я в день з ними в якій-то годині. У третій, чи у другій, третій годині з ними так багато наївся. А зараз через те, що організм зрозумів, що він вже в день ти багато йому норму дав, він не може зараз дати. Треба було тоді наїдатися поменше. А я думав, що мені і зараз улізе, не влізло. Тому я не знаю. Можемо на пізніше на YouTube Short доїсти. Угу. Якщо получиться. Ну що я знаю точно, це ще один кусочок ми з вами доїмо. А третій вже буде на YouTube Short. Вибачте мене, прошу мене вибачте, але ну я більш не он, та. Тому що один кусок. Не можу більше. М.
А, не більше. Салат, на жаль, я теж не зможу з'їсти. До кінця не лізе. Та й він мені не особо так подобається. Десь сім з плюсом загальна оцінка. Ну, ми кожному дали, а тут сім плюс. Ну, то ця гірчиця не дуже така. Ну, до восьми можна поставити. Або сім плюс. Ммм. Все, доїв я вже другий шашлик, третій не зможу, вибачте. Самі подумайте, я вже не знаю, нескінченна кількість там була, коли ми їли в день. Ну там було дуже багато, ну десь скільки шматків, може вісім з'їв, шість, п'ять, сім, це теж багато. А зараз ще ці три, ну ніяк. Тому третій, якщо перетравиться, я ще зніму сьогодні, не перетравиться, щось ми придумаємо, може наступні дні з ним та з'їсти, не знаю. Давайте, фу, я вже нічого не знаю. Давайте ще трошки зацінимо, що оцінку дамо загальному салату, бо я щось не розумію, і, і прощаємось. Сім з плюсом. Щось нема особо. Це, ця гірчиця якась така трохи не дуже. Сім з плюсом, так. Але з плюсом, не з мінусом. Ха. А. Думав при вас повитирати, не повитираю. Добре, дружні, я доїдаю. Все, більше їсти не можу. М, світло забув включити перед зйомкою. Ну нічого, лампа світиться. Бо я думав, сонце світити вже не треба світло. Ну, треба. М. Ну, а пам'ятаєте, коли світло в нас виключали, ще вночі знімав? десятого лютого, пам'ятаю, цього року. Тьфу. Тьфу. То петрушка. Тому такі справи. А це що таке? А, це перчик. Ну, а там взагалі дуже темно, мого лиця взагалі практично не видно у тому відео. Ну, буває таке. Хм. Добре, дружні. Фу, давайте вип'ємо на кінець. Під, під кінець і все.
Пам'ятаю, писали раніше теж. Перестань відригувати, ригати. Ну, типу, <laughs> відрижку робити. Ну, друзі, наївся. Наївся. Не можу нічого з собою зробити. Багато їм, тому такі справи. На цьому все, друзі. Сподобалось? З тебе обов'язково коментарій. Можеш поставити лайк і підписатися. Вибачте, більше у мене не лізе. Ну, самі розумієте. Ну, попробуй це все з'їсти. Це буде на пізніше, бо віддам їм. Все. Салат я також, напевно, їсти не буду. Тому на цьому все. З вами був Денис Дружній. Гарно дякую, хто подивився це відео. Дякую вам за підписку, дякую вам за коментарі і дякую вам за лайк. Всім пока. Бувайте. Фух. О, наївся капець. Всім пока.